Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ви завжди говорите, що не треба сильно звинувачувати Сполучені Штати Америки, тому що є Європа. Європа, яка купувала нафту, газ і продовжує, на жаль, це робити. Європа, яка сьогодні більше залежна від Росії, ніж Сполучені Штати Америки. От саміт НАТО, от фактично Європейський Союз знову не зміг підтримати вісімнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації, тому що залежна Європа від Росії в обличчі Фіцо і Орбана сказали ні. Як ви оцінюєте результативність саміту НАТО і, звичайно, що рішення Європейського Союзу по впровадженню вісімнадцятого пакету санкцій до Росії?
Ну, давай, давайте розділимо питання. Саміт НАТО, я вважаю, да, я вважаю, що пройшов добре для України в тому числі, оскільки там же головне прозвучало, що витрати, які будуть збільшені на оборону, якщо вони будуть йти на, на Україну, вони фактично є витратами НАТО.
Звичайно.
Тобто, фактично це є, ну, знаєте, все впирається в гроші. Якщо це вже буде реалізовано, тобто фактично йдеться про оборонні інвестиції в країну, яка не належить до НАТО поки що, так? Тобто в Україну. Це вже великий плюс. Далі, в дійсності, те, що дотиснули американці щодо витрат на оборону, те, що вимагалося від європейців ще під час першого строку та, Трампа, і це дуже добра в дійсності новина. Стосовно всіх інших, стосовно всіх інших питань, а до чого тут, наприклад, до закупівлі газу та нафти, ну, на, на, наприклад, закупівлі газу з боку Німеччини, з боку Франції і все інше. Вони що, не можуть припинити купувати у росіян без думки Фіца чи Угорщини? Тим більше там, тим більше там суперечки йдуть. Американці ж завжди тикають носом європейців в це. Це, до речі, знову-таки не перший, не перший раз. А коли говорять, а, а що такого незиме, що такого унікального в російському газі є? Чого, наприклад, немає в американському газі чи в, а, і, в газі інших країн? Те саме стосується нафти. По нафті те саме. А метал, в чому унікальність російського металу? Що в іншому місці його не можна купувати? А що найбільш цинічна аграрна продукція, яка купується як в Росії, так і в Білорусі. І багато чого іншого. Далі, а до чого тут Словаччина і Угорщина? До того, щоб флоти Данії, Польщі, Швеції, Нідерландів, Британії, Франції почали перевіряти, а з якими документами їздять їздять російські суда нафтовими танкери, вони ж не приховують, вони вже без документів фактично їздять через Данську протоку. Це тут знову буде винувата Угорщина чи Словаччина, яка не має виходу до моря і не має до цього стосунку. Тут треба дивитися в корінь питань, так? І вимагати від всіх конкретних кроків, тим більше, що це можуть європейці без американців зробити достатньо швидко і ефективно. Ну, змогла ж поліція Фінляндії зупинити нафтовий танкер і його арештувати і конфіскувати. І це було наприкінці минулого року. І сонце на землю не впало. І знову таки, до чого тут, до чого тут Угорщина чи Словаччина? Тому що коли йдеться про спільні рішення, так, а коли про рішення конкретних країн, це зовсім інша справа.
Пане Тарасе, щодо Європейського Союзу і його неприйняття знову пакету санкцій по відношенню до Російської Федерації, що там їх злякало?
Ну, гроші, жадібність перемагає страх. Тобто є країни, які, які, в яких страх перемагає жадібність. Ну, йдеться в першу чергу про країни, які межують з Росією, вони розуміють, що це таке. А всі інші, вони далі думають, що бізнес as usual. Я, наприклад, не погоджуюсь з постановкою питання, що Угорщина, що це є окрема самодіяльність Угорщини, коли вони так блокують всі, всі пакети. Я підозрюю, що за цим стоять європейські країни, частина, які не хочуть світитися на словах, звичайно, що вони підтримують Україну, але там просять Угорщину, принаймні не дають їй можливо, не, не стримують її, щоб вона блокувала ці речі. Я підозрюю, що там значно глибша історія, ніж здається, тому що, знаєте, коли є політична воля і гарні юристи, все швидко відбувається. А коли немає чого, ну, коли не дуже хочеться, але хочеться щось показати, ну, такий висувається інфант терибель, то така неспокійна дитина, як Угорщина, яка начебто все блокується, а, а далі, а хто, а хто купує в основному російський газ? Знову відкриваємо статистику. Франція купує, Німеччина купує, Іспанія, по-моєму, купує на двадцять мільярдів євро. І це я, і я говорю, це суперечка між американцями в тому числі. Їх постійно тикають. От, а чого ви не організовуєте торгівельну блокаду, наприклад, росіян, якщо ви так боїтеся їх? От така позиція завжди була стосовно європейців. Вони теж вони так хитрувато себе поводять.
Пане Тарасе, ключове в вісімнадцятому пакеті санкцій – це зниження граничної ціни до сорока п'яти доларів за барель на нафту. Які там ще були е, фактично санкції по відношенню до Російської Федерації?
Е, ну давайте, там обіцянка зупинити е, закупівлю російського газу, але ж ми знаємо, обіцянка скаже, що не змогли виконати. От не змогли, як, як до речі, з Угорщиною і з Словаччиною, їм вже тимчасово дозволили купувати російську нафту, а вони просто не встигли знайти інших джерел постачання. Ну от не встигли. Хоча джерел постачання там в дійсності купа. А в дійсності ми повинні е, зниження стелі, ну це така фантомна річ перетворилася, тому що росіяни навчилися входити е, всі ці речі, вон, я ж говорю, танкери просто без документів вже ходять. Там повинно конкретно бути питання. Якщо ви запроваджуєте санкції проти суден, які йдуть з Балтійського моря з російською нафтою, які знаходяться під санкціями, їм повинно бути заборонено проходити через територіальні води країн Європейського Союзу. Ну, наприклад, це означає, що Данська протока закривається і Ла-Манш закривається. І далі можна ніяких стель ставити. І потім дотримуватись а, цього режиму, виводити флоти і змушувати всі суда, які знаходяться під санкціями, не проходити через протоку. На цьому закінчуватись буде. І не треба ніяких танців з бубнами і обіцянок, що вони коли-небудь припинять купувати російську нафту.
Пане Тарасе, а що з нафтопроводом «Дружба»? Чому транзит російської нафти досі триває фактично?
Ну, наскільки мені відомо, я пам'ятаю, що про це навіть фон дер Ляєн говорила. Це те, що я говорю, що там, там значно, значно глибше в дійсності питання. Хтось з Європейського Союзу попросив, щоб він працював. У мене така підозра.
Пане Тарасе, а от я не є фахівцем з цієї, з цих питань, я журналіст. І коли я, наприклад, в студію спілкуюся з багатьма експертами, то неодноразово чую від експертів, що Україна мала перше, що зробити, це перекрити транзит російської нафти. Тому що Росія вбиває Україну, вбиває наших дітей, найкращих воїнів, тероризує нашу країну, але ми дозволяємо транзит нафти через нашу територію. Знову ж таки, я не є фахівцем в цій сфері, тому хотіла б вашої тверезої оцінки.
Ну, давайте так. Чи є фізична можливість з різних причин е, перекрити нафтопровід? Є. Ну, в країні неспокійна ситуація, ремонт потребує, запчастини можна вести рік і багато чого іншого. Так? А там питання, знову-таки, я не виключаю, що там питання просили в Євросоюзі цього не робити. У мене такі підозри, тому що, знову-таки, я пам'ятаю, публічно навіть десь про, проходила інформація про те, що там фон дер Ляєн про це говорила, що може не треба і так далі. То, знову-таки, якщо вони поставлять перед собою завдання припиняти імпорт російської нафти та газу, Тоді не буде ніяких перешкод України. Там знову таки питання тільки виключно в транзитному договорі. Там чи є, чи укладений він був, чи будуть порушені а, українські зобов'язання і так далі. У нас же транзит російського газу припинився після закінчення договору.
Угу.
Тобто ніхто нікому, ніхто не винен в даному випадку. Ну, просто не працює труба. А, так і тут треба дивитися на юридичне питання і позицію Європейського Союзу. Як я вам сказав, я підозрюю, що а, коли європейці говорять, що вони так не дуже, так, вони проти Росії, завжди треба дивитися на цифри. А цифри за минулий рік говорять, що товарообіг Росії та Європейського Союзу товарами, ще раз підкреслюю, товарами, які не є критичними або унікальними для ринку, з Росією продовжується. А США товарообіг, нагадаю, три мільярди, з Європою шістдесят мільярдів і так далі. Тому там ще купа складних підводних течій, про які ми можемо тільки здогадуватись, але те, що є така можливість під різним приводом зупинити нафтопровід, я думаю, що є.
Пане Тарасе, а от з політичної точки зору це може бути для України важелем тиску? Ну, наприклад, от починає Орбан, enfant terrible, сказав, блокувати процес там санкцій щодо Росії. А ми говоримо, а ми припинимо транзит нафти, крапка. Ми можемо тиснути на те, тому що коли от я очолив вчора буквально в етері прямого, що якби ми це зробили, то а, Орбан, Фіцо, всі стали просто шовкові і все б робили, як потрібно Україні. Наскільки коректно є цією заявою, на вашу думку?
А не треба нічого говорити. Я ж сказав, на ремонт запчастин немає. От півроку веземо запчастини. Так, такий складний ремонт, такий складний ремонт, що треба півроку ремонтувати. Далі, ну, угорський бізнес в Україні присутній. Що у нас, наприклад, досі робить О Т П Банк, який фактично є інтегрованим з, з урядом цим угорським і працює в Росії. Я думаю, що треба поставити питання, що їх просто не повинно бути на, на нашій території. Потім, якщо добре себе будете поводити, тоді вони починають знову, знову пускати, заходити в Україну та багато чого іншого. В принципі, якщо дуже постаратися, але важіль тиску є. Поки що використовується такий публічний важіль тиску, це коли СБУшники починають знаходити а, і засуджувати цих шпигунів, які працюють на Угорщину. Це теж такий важіль тиску, тому що там же інша пішла історія, коли вони збирали інформацію про а, стан там П П О України, все інше, тож запитали в НАТО, а вам цікава була ця інформація чи не цікаво? В інтересах кого угорська розвідка це збирала?
І так далі. Тому, звичайно, що важелі тиску є, ну нафта тут основна, тому що нафта це ж завжди був, там закладалося такий, такі приємні, приємні бонуси для політичної еліти тих країн, які купуються, купують нафту і газ, да, для того, щоб вони були дуже лояльними до Росії. Тому я вважаю, що комплексно вирішувати це питання потрібно, це повинно бути комплексне питання, але знов-таки я підозрюю, що там не все так просто, як здається на перший погляд.
Пане Тарасе, дякуємо вам за ваш блискучий аналіз і традиційно запрошуємо в етер «Прямого». Спасибі вам велике. Тарас Загородній, відомий український політолог. Дякуємо вам.